Свято Покрови, День козацтва та День захисника вітчизни відзначили чотирнадцятого жовтня у місті Святогірськ. Масштабні гуляння проходили за підтримки політичної партії «Наш край». Для мешканців влаштували святкову розважальну програму з пригощанням та подарунками. Розпочалося свято з привітного слова лідера політичної партії «Наш край» та кандидата на посаду Слов'янського міського голови Сергія Третьякова, який наголосив на важливості вшанування захисників батьківщини і спільного вирішення життєвих негараздів.
Мы э, хотим, чтобы мы жили все вместе, дружно, в мире и миром строили наш край. И я хочу сказать, что сегодня просто мне хочется поздравить людей с праздником, святым праздником Покрова Святой Богородицы. Хочется поздравить с Днем Защитника Отечества, потому что как только был устроен мир, к сожалению, так строится жизнь, что его нужно защищать.
Концертний блок програми був представлений виступами переможців Слов'янської фабрики зірок, ансамбля «Сапфір», а також народного козацького колективу «Торські музики». Під час співів всіх мешканців пригощали так званим узваром єднання, гарячим козацьким напоєм, секретні інгредієнти якого не розголошували, та готували смачні українські частування.
Э, Сегодня у нас будет казацкий напиток. Это такой напиток, не можно сказать э, словами. Чего он делает? Напиток – это секрет. Пока секрет не выдаем. Э, Блины у нас сегодня будут со сметанкой, варенички, капусточка, картошечка, сало наше. Э, Что там еще у нас будет? Огурчики малосольные, пирожки.
На свято запросили почесних гостей, депутатів міської та обласної рад, козаків і ветеранів. Привітав співмешканців і кандидат в депутати Слов'янської міської ради Ігор Дубограй. Мешканець Святогірська і колишній головний лікар Святогірської лікарні, він як ніхто інший знає проблеми комунальної та соціальної сфер міста і планує вирішувати їх на вищому рівні.
Основные проблемы нашего города – это прежде всего создать коммунальное городское хозяйство, которого сейчас нет, для решения коммунальных проблем нашего города и жителей нашего города. Второе – это очистка озера Банное и создание вокруг озера Банного э, зоны отдыха для наших горожан. Третье – дальнейшее улучшать лечебно-диагностическую базу Святогорской больницы. Еще что немаловажно, это создание спортивно-культурного центра для молодежи и детей в нашем городе. И создать малый киноконцертный зал для того, чтобы жители могли там собираться для просмотра фильмов, для выступления наших же детей, которые занимались бы теми танцами, теми же танцами и в музыкальной нашей школе, капремонт которой я тоже буду добиваться финансирования на капремонт нашей музыкальной Святогорской музыкальной школы.
День захисника вітчизни – особливе свято для Святогірська. Щороку тут знаходять та перезаховують сотні останків солдат, загиблих при визволенні нашого регіону у роки Великої Вітчизняної війни. А у світлі останніх воєнних подій місто відігравало немаловажну роль у житті мешканців Донбасу. Тут приймали біженців з різних міст Донецької області. Святогірська розвідувальна дивізійна бригада одна з перших проводила спецоперації У визволених містах Сходу України.
Наша разведывательно-диверсионная группа первая зашла в Славянск. Мы освободили заложников, мы э, заводили войска, дальше э, сопровождали э, в Краматорск. И очень, очень много сделали для освобождения некоторых городов.
Цікавинкою заходу стали ігрова програма «Казацькі забави» і танцювальні конкурси для дітвори. Неподалік концертного майданчика майстри української кухні готували справжній козацький куліш, яким згодом пригощали всіх бажаючих. Свято завершилось веселою танцювальною програмою «Дружнє коло», залишивши у відвідувачів чимало позитивних вражень.
Мне очень нравится праздник, даже дуже, дуже. Я всем благодарна за такой праздник для переселенцев. Дякуємо вам за все. Всех благ.
Всем жителям поздравления, чтобы во всех было все хорошо, главное — мир на нашей земле. А пожелание, чтобы вот таких э, праздников для жителей любых поселков нашей Украины было больше. Ну и чтобы наша жизнь, в конце концов, превратилась все-таки больше в праздник, чем в проблемы.